У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Чудовий святковий подарунок до Дня медичного працівника, що відзначається в неділю, зробила стрийським медикам та всім мешканцям Стрийщини громада німецького міста побратима Дюрена. Учора ввечері його делегація на чолі з мером Паулем Ларю вручила центральній районній лікарні сучасну карету швидкої допомоги. З місця події наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Ще здалеку на приміщенні центральної районної лікарні помічаєш державні прапори України і Німеччини. А біля приймального відділення, де розташована служба швидкої медичної допомоги, припарковано чотириколісне німецьке поповнення спецавтопарку невідкладки з німецькими номерами і написом на борту «Штат Дюрен». За кілька хвилин прибувають гості, а це більше десятка лікарів різного профілю, на чолі з бургомістром Дюрена Паулем Ларю і міський голова Роман Шрамов'ят, депутати міської ради. Зазначивши, що нинішня подія стала можливою завдяки колективу лікарні Святого Августина, організації «Україна», що діє в Дюрені, а також особистій участі депутата міської ради Зиновія Карпінського, пан Ляру вручає своєму стрийському колезі ключі від машини, а Роман Євстахович передає їх головному лікарю Богдану Вишинському. Як сказав Роман Шрамов'ят, на цій машині незабаром з'явиться напис «Дюрен – місто побратим», щоб 130-тисячне населення міста і району бачило, звідки прийшла допомога. Ніби погоджуючись зі сказаним, чотириколісний подарунок подає потужний сигнал. Відтепер стрийські медики швидше діставатимуться до тих, хто потребуватиме їх невідкладної допомоги. Чи це проста випадковість, що подарунок прибув саме до свята українських медиків, чи ні, запитую у мера Дюрена Пауля Ляру.
Es ist Zufall und zugleich auch wieder kein Zufall, weil wir haben seit 6 Jahren jetzt diese Städtepartnerschaft zwischen Stryi und Düren und wir bemühen uns auf jeder Seite, die wirklich auch mit Leben zu erfüllen.
І випадковість, і ні. Вже 6 років приїздимо до вашого міста. Досить вже багато говорити, треба ці всі декларації наповнити діями. Ми вже давно обіцяли Стрию цю машину і ось з великими труднощами перетнули українсько-польський кордон. Ми були дуже щасливі, коли через 2 дні рано вранці побачили її біля готелю «Золото Карпат».
Es genügt nicht, eine Deklaration zu haben, wo die Bürgermeister unterschrieben zu haben, sondern Städtepartnerschaft muss gelebt werden.
І віримо, що невдовзі Україна стане членом Євросоюзу і всі ці прикордонні проблеми кануть в історію. Ну це не тільки машина, ще щось є.
Das ist richtig.
Звісно, ні.
Eine starke Säule unserer Partnerschaft ist von Anfang an die Zusammenarbeit auf humanitärem und medizinischem Gebiet.
Є багато інших речей. Це і багато ліків, і комп'ютерний томограф для цієї лікарні, і інкубатор для дитячої лікарні. Для вашого будинку сиріт передано чимало різних речей, іграшок, спортивного реманенту.
Die Partnerschaft, das zeigt ja auch das Schild drüben am Eingang des Krankenhauses mit unserem Sankt Augustin.
Надалі збудуємо у сиротинці сучасну кухню. І користуючись нагодою, може, два мери привітають Медиків свято у нас яке якраз, да.
Це якраз так співпало, що напередодні свята, звичайно, що ми вітаємо наших медичних працівників міста Стрия з таким прекрасним святом, їхнім професійним святом. Бажаємо, перш за все, щоб вони не хворіли, тому що якщо вони будуть хворіти, то хто буде лікувати, щоб вони завжди мали міцне здоров'я, хороший настрій і мали бажання до праці, значить, і мали відповідно, звичайно, зарплату за цю працю, яку вони роблять.
Ich wünsche nicht einseitig etwas, sondern ich wünsche, dass unsere Partnerschaft im Gesundheitswesen andauert.
Я хочу побажати, щоб ваші медики приїжджали до нас в Дюрен, здобували знання і наш рівень переносили сюди, щоб все це було для людей міста і району, сказав Пауль Лаюк.
Ich freue mich auch, dass Herr Direktor Sück von unserem
У п'ятницю 13 червня на вулиці Банковій та на Майдані Незалежності стартує другий масовий етап акції партії «Велика Україна» за Україну без Ющенка. Окрім киян, участь у акції візьмуть делегації зі східних та західних регіонів держави. Мета акції – закликати Віктора Ющенка добровільно подати у відставку, адже партія «Велика Україна» вважає, що Ющенко неналежним чином виконує обов'язки президента України. Партія «Велика Україна» стверджує, що одним із головних винуватців хаосу, що панує в державі, є президент України Віктор Ющенко. Повідомляє прес-центр партії «Велика Україна». Вимагає від президентської канцелярії негайно оприлюднити в державних засобах масової інформації відомості про те, яка власність належить родичам президента або пов'язаним з ним особам, на яких умовах і за які кошти вона була придбана. Сьогодні опівдні у Львівському аеропорту приземлився літак із головою Верховної Ради України Арсенієм Яценюком. Поважного гостя зустріли виконуючий обов'язки голови Львівської ОДА Микола Кміть, голова Львівської обласної ради Мирослав Сеник та міський голова Львова Андрій Садовий. Одразу з аеропорту вони вирушили на зустріч із членами президії обласної ради, колегії облдержадміністрації, виконкому Львівської міської ради, головами районних рад та міськими головами міст обласного значення. Арсеній Яценюк зустрівся також із професорсько-викладацьким складом і студентами Банківського інституту, де презентував свою книгу та з місцевою пресою. Сьогодні в сьомій школі відбувся захід, присвячений Міжнародній конвенції прав людини «Маю право». Участь у ньому взяли молодіжні організації, серед яких «Пласт», а також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і «Просвіта». Діти повинні добре усвідомлювати і знати, на що мають право і як їх захищати. Дійство спланували значно грандіознішим, та непевна погода завадила це зробити. Та все ж, прослухавши конвенцію, школярі впевнено взялися писати листа до самого президента України. Далі розваги продовжили малюнки на тему прав людини.
Кожна людина має право на володіння майном.
Апеляційний військовий суд Центрального регіону учора виправдав чотирьох колишніх керівників Військово-повітряних сил України, причетних до організації авіашоу на Скнилівському аеродромі, повідомляє УНІАН. Нагадаємо, 27 липня 2002 року на військовому аеродромі Скнилів, що у Львові, внаслідок падіння літака Су-27 загинуло 77 осіб, зокрема 28 дітей. Ще 500 осіб визнані судом потерпілими. 24 червня 2005 року військовий апеляційний суд у Центральному регіоні у Львові оголосив вирок шести льотчикам. На цей час покарання у в'язниці відбуває лише пілот Володимир Топонар. Вчора уряд на своєму засіданні розглянув проект закону про захист професійної діяльності журналістів. Про це повідомляє управління у зв'язках із ЗМІ Секретаріату Кабінету міністрів України. Законопроект містить норми, які забороняють втручатися в професійну діяльність не лише журналістів, а й засобів масової інформації в цілому. Юлія Тимошенко повідомила, що законопроектом пропонується зняти контроль за змістом журналістських повідомлень і захистити журналістів від будь-якого адміністративного тиску. Вони так само, як лікарі, психологи, священнослужителі, не можуть бути допитані в якості свідків. У 90-х роках 326 тисяч мешканців Львівської області отримали сертифікати на право власності на земельну ділянку. Однак до цього часу сертифікати на акти обміняли лише 74% жителів Львівщини. Це найгірший після Івано-Франківської області показник в Україні, заявив вчора на прес-конференції начальник головного управління земельних ресурсів у Львівській області Дмитро Завтур. За його словами, до кінця року на Львівщині планують нарешті закінчити обмін сертифікатів на державні акти на право володіння земельними паями. Торік не було видано жодного акту, і ми зараз намагаємося змінити цю ситуацію, зазначив Дмитро Завтур. 14 червня у Львові на площі Міцкевича на великому екрані відбудеться пряма трансляція концерту учасника легендарного квартету The Beatles Пола Маккартні, який виступить на Майдані Незалежності у Києві. Львів'яни та гості міста зможуть побачити концерт в режимі реального часу на екрані розміром 6 на 8 метрів. З нагоди концерту 14 червня о 20-й годині розпочнеться всеукраїнський телемарафон, під час якого відбудуться прямі включення з найбільших міст України, зокрема зі Львова. Як повідомляє метеопрогноз, завтра на Стрийщині передбачається похмура погода, дощ місцями сильний. Атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика, вологість 91%. Температура вночі 14-16, вдень 18-21 градус. У вихідні погода суттєво не зміниться.
І це вся інформація на сьогодні. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин із Мартою Стадник. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Приємних вихідних і на все добре!